Пані та панове, ми повертаємось в ефір прямого. Триває програма «Прямий контакт». І я дякую за те, що ви разом із нами. Зараз маємо можливість долучити до нашої розмови посла України у Білорусі від дві тисячі десятого по одинадцятий роки. З нами на прямому зв'язку Роман Безсмертний. Пане Романе, я рада вас вітаю. Дякую, що ви з нами. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Пане Романе, один із наших експертів якось сказав, що двадцять четвертий рік він пройде під таким знаком миру і перемовин. Не в буквальному сенсі, а що це буде вкидатися на кожному кроці. Це, судячи з усього, не має, не матиме жодного сенсу, адже ми розуміємо, що за поребриком в Російській Федерації до миру жодним чином не готові, але динаміка ця буде зберігатися. Ну і ми справді з вами свідки різноманітних планів, пропозицій, китайські, не китайські, які завгодно. Ем, що б ви сказали про ці ініціативи? Для чого вони народжені? Просто для того, щоб поговорити і дипломати отримували свою зарплату, або за ними справді щось стоїть?
Ну, пані Олено, це якби нам з вами сказали там ще декілька років, що е, фюрер Путін і диктатор Лукашенко будуть в ролі акторів перформансу, ну, ми б так сказали, цій, цій людині ти дивак. Але насправді, от уявіть собі, людина зривається, летить на ніч в сусідню Білорусь, там постановочні кадри, робляться гучні заяви. А, ну, для знаючих людей, вони розуміють прекрасно, що це кіно. Але ж це кіно для українців. А для росіян це сто сорок мільйонів людей, які дивляться на це як на о, пришестя Господа. Тобто подібні речі, от, такі як інформаційні атаки, інформаційно-психологічні атаки, на сьогоднішній день діють не гірше, ніж діє будь-яка зброя масового враження. І це видно, ну от давайте буквально днями, вибух із темою, так дадуть дозвіл українцям шмалять по Росії чи не дадуть. Далі. Зараз от сьогоднішня заява, так, тут дядько Трамп сказав, що він зрівняє Москву з землею.
Так.
Хоча два місяці назад, пам'ятаєте, як ми, ми всі казали, що о, він же, він же щойно сказав, що дозвіл дав уже, щоб Москва шмаляла по Європі і так далі. От подібні речі, а, ну я вже не кажу там, як на них клюють навіть такі відомі видання, як «Телеграф». От е, буквально днями матеріал, значить, троє людей, які зажадали, щоб їх прізвища не називали, сказали, що президенту Зеленському не треба звертатися до президента, до саміту НАТО із проханням дати запрошення. Ну от, коли все це чуєш, І а, все це тиражується. Розумієш чудово, що ці вибухи інформаційні, вони таки впливають. Вони таки впливають, тому що хвиля несеться іноді така, що її не витримає ніякий бетон в інформаційному плані. А якщо, ну, уявіть собі, що це додається ще якимось реальними подіями там на фронті, ну, власне, в чому сила перформансу політичного? В тому, що там дев'яносто дев'ять відсотків брехні і один відсоток буде правди, і світ сприйме це за живу монету, за правду. Тому ось в яких ситуаціях ми з вами знаходимося. Тут важливо, щоб були ті, хто його вміє читати і вчасно могли реагувати і доносити правду. Тому а, це кіно, яке крутить Москва з переговорами, із там якимись пропозиціями і так далі. Ну це ж усе, як правильно кажуть аналітики Інституту світової війни, фальшиве. Ну, розумієте, він фальшивий фюрер, це він плішивий, нікудишній цей чоловік. І він для того, щоб а, підняти а, свою як силу, свою могутність, ну це, це те, що лікарі кажуть, це комплекс Наполеона. От він цим комплексом Наполеона вражений, і тому він шукає насамперед в інформації, в оцих хвилях а, спробу вразити а, велетня, який йому протистоїть. От і, і маємо.
Це дуже важливо, пане Романе, що ви це проговорюєте, тому що я б дуже не хотіла, щоб у наших глядачів і у українців в цілому здалося марне сподівання, що ось, ось вони ж пропонують, ось скільки, давайте ж там запрошення, всі ці столи перемовин. Ні, про це не йдеться. Та йдеться про те, щоб окупувати всю Україну і вбити нас всіх, а не те, щоб відкотитися кудись подалі від нас. Тож, власне, тоді ми повертаємося до питання, а як посилюватись. З одного боку, я дуже добре пам'ятаю ваші слова в одному з нашому ефірі, коли ви сказали, що Україна має прям сильно сконцентруватися на таких, на своїх маленьких локальних об'єднаннях з різними країнами, які нам це пропонували. Тут країни Балтії, поляки, щось своє, британці. І таким чином, будуючи союзи із партнерами, ставати міцніше. З іншого боку, щось, я не знаю, ну, чи не альтернатива, але нам пропонують, зачекайте, от перш ніж посилюватись, давайте проведемо саміти. Один саміт ще у Швейцарії не відбувся, нам кажуть, так восени вже буде в Саудівській Аравії, вже навіть Росію туди покличуть. Чи розумієте ви, а що це за все одно такі треки, де зустрічаються поговорити, замість того, щоб безкінечно посилювати Україну, яка єдина може чинити супротив Росії?
Ну, тут треба теж розуміти, що ворог вміє ловити вітер в свої паруси.
І зверніть увагу, з'явився один, одне рішення Генеральної асамблеї ООН двадцять третього лютого дві тисячі двадцять третього року, і тоді покотилося китайський план, африканський план, південноафриканський план. Ну, мене, наприклад, вражає, ну я ж бачу, що весь світ повірив в те, що є план Таїпа Раджипа Ердогана, президента Турції. Він сам про це не знає. А весь світ знає, що в нього є план. Чи так само, як от цього президента Південно-Африканської Республіки. Він, він його ніколи не оприлюднював. От візьміться за мету, спробуйте знайти. А де ж у цього чоловіка хоч що-небудь було написано? Розказують про які десять пунктів. Їх ніколи не було, цих десять пунктів. От, відтак, розумієте, у ці, у, у цій ситуації важливо а, ну, перестати мільтішити. І не щоб за тебе вибирали, а ти маєш вибирати, а, виходячи з свого інтересу. І вже очевидно, що оці всі плюшки, які летять з мирними планами, які, в яких явно на тисячі кілометрів видно фальшивість, їх просто треба навчитися з порога відкидати. І працювати з тим, хто реально допомагає, хоче допомогти, бо і йому так само треба допомога. Всі ж розуміють прекрасно, що сьогодні Центральна Європа а, знаходиться в постійному двадцятичотиригодинному кошмарі. Особливо а, Литва, Латвія, Естонія, Польща. Вони знають, що таке совок, вони знають, що таке рашка. Тому треба гуртуватися з тими, хто каже, ми готові вам допомогти навіть військами. А коли оце із Південно-Африканської Республіки приїжджає чоловік, який забирає в тебе чотири години, щоб ти з ним проговорив про космічні плани, ну, якщо час є, можна поговорити. Але в такій ситуації навряд чи треба цей час тратити. Тим більше він по дорозі а, до Санкт-Петербурга, щоб отримати там інструкцію. Я вже не кажу, тема із різного роду форумами безпредметними, які е, ні про що. Ну, е, давайте торкнемося, щоб не сказали, що ми там увільнули. А давайте торкнемося цього саміту у Швейцарії. Ну, всі ж розуміють чудово, що навіть якщо там зійдуться всі геніальні і приймуть найгеніальніший план, він буде посланий фюрером, як і все, що було послано до того і після того. Це всі чудово розуміють. Значить, що треба? Щоб в кінці цього форуму піднявся дядько, не дурний, і сказав, значить, слухай, от, фюрер, це тобі останнє попередження. Значить, після цього ми збираємо силу і розітремо тебе в порошок. Ну, десь приблизно такою мовою, як оце сьогодні Вашингтон Пост описав тези Трампа. Тільки Трамп уже розбомбив Європу, як він хвалився там, він уже помирив Україну з Росією, а тепер ще й добомбив Москву з Пекіном. Ну, ну що тут скажеш, геніальний чоловік.
То знаєте, якщо ви згадали про Трампа, то що наробили республіканці, чи взагалі американська політика, оця передвиборчий цей хаос, він, як кажуть зазвичай експерти, він розбудив Європу, тому що показав європейським країнам, що не можна сподіватися на Велику Америку, яка буде безкінечно всіх захищати. Ну і, відповідно, ми побачили низку важливих рішень, які допомагають зараз Україні і в майбутньому, сподіваємося, теж будуть допомагати. Але при тому, пане Романе, ми не можемо з вами ігнорувати, що політики, на відміну від Російської Федерації, в Європі приходять і йдуть. В них дуже короткий термін і дуже прозорі, чесні вибори. На часі вибори до Європарламенту. І, ну, я б сказала так, здається, в Україні більше переживають через американські вибори, аніж через європейські. А що б ви сказали, чи може нам загрожувати тотальна зміна настроїв, риторики і, найголовніше, підтримки?
Пані Олено, тут і біда. Отут от ви дуже чітко і точно підкреслили цей момент, що ми все знаємо про вибори де завгодно, тільки те, що нас найбільше має цікавити, ми його обходимо. Власне, це вибори до Європарламенту. Ну, скажу так, знаючи, що відбувається, що на цей раз Україну пронесло. От, і нам підвезе трохи, тому що там навіть ті, хто наберуть більше, а у них всередині такий безпорядок, це праві популісти, що я думаю, що вони самі пожалкують, що вони туди попали, бо їм доведеться голосувати за те, що вони ніколи в житті не проголосували, не будучи в Європарламенті. Але ж там же механізм такий, ти ж маєш за країну свою дбати, не проголосуєш, не, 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 потрим, не отримаєш відповідних ресурсів для країни. Тому там вже навчилися, от особливо останні два роки показали, що на порозі е- Вітьок угорський буде лепетати що завгодно. Ну, як тільки він всередину зайшов, йому зразу казали, значить, слухай <coughs> уважно.
Сюди, так.
Оце <clears throat> сорок мільярдів заморожено, не будеш голосувати, ні копійки не отримаєш, ні цента. І він подметься, подметься і спокійно собі йде голосувати і підтримувати. Ну, два-три дні там він подметься, але все рівно йому нікуди діватися. Більше того, там же лежить рішення Європейського парламенту по позбавленню взагалі права голосування. Тому на таких там теж знаходять можливість управляти. Але насправді, коли ми мріємо бути серед цих людей, <clears throat> нам конче необхідно цікавитися цим, особливо політикам. Слава Богу, що є окремі політичні сили українські, які інтегровані там в Європейську народну партію і так далі. Але тут важливо, щоб вся українська політика була поруч, була рядом, вчилася і вчила. Ну, так, для того, щоб не скучно було нашим слухачам і глядачам, розкажу про два скандали, які там трапилися, і вони зараз підривають буквально всю Європу. Перша – це тема Катаргейт із хабарниками, де піймали аж цілу віце-президентку Європарламенту, що вона організувала хабарницькі схеми там разом з італійцем, ну, зрозуміло, мафіозі. А друга – це так званий «Голос Європи», де попалися шістнадцять депутатів парламенту, які брали за виступ на каналі, на каналах Медведчука гроші. Причому їх розіграли, ну, геніально просто. У них запитали, а про що там у плані Медведчука о, щодо примирення? Вони казали, так, а ми не знаємо такого плану. А їм тоді цитували їх, як вони на каналах Медведчука розказували, який це геніальний план. І їх приперли до стіни, сказали, так а скільки вам заплатили? Ну, от зараз по двох справа завершена, по одному вже слухає Мюнхенський суд. Я це кажу до того, що болячки парламенту і такі як корупція, вони, схоже, вразили всей світ. Але зверніть увагу, хто цю заразу туди приніс? Ну, прізвище одного я назвав. А слідство в Чехії дуже чітко встановило, що не тільки контент, гроші і конкретні адресати визначалися в Кремлі. Ось вам а, два факти, тільки які свідчать про те, як рашизм проникає в тіло Європи. Відтак, не тільки треба нам бути спільними з тими, хто нам допомагає, кому ми допомагаємо, а й в плані таких інформаційних воєн, які веде фюрер, нам треба їм теж розказати, бо ми ж це пройшли вже, ми ж бачили все це на собі. Вони, на жаль, у цьому як неофіти ведуть себе.
Гірка правда вашими вустами, пане Романе, тим паче, що Україна і до війни, і під час повномасштабної війни попереджала про це європейців. Ми знаємо про дипломатів псевдоросійських, які насправді є агентами, і зараз з ними борються. Тож, власне, ну, хоча б так відкрилися в них очі. І тут я не можу не згадати про те, що дуже часто нас критикують за нашу корупцію, з якою маємо обов'язково боротися, але бачите, як і європейці теж недосконалі. Дякуємо вам, пане Романе, за те, що долучилися до нашої програми, за цікаву бесіду. Друзі, Роман Безсмертний, посол України у Білорусі в дві тисячі десятому — одинадцятому роках, завдяки якому ми розібралися, зокрема в аспектах того, що нам чекати.
Дякую вам, на все добре.